Так, Андрюха, до тебе дзвонив, не дозвонився, треба від'їхати бізоном, щоб нам під'їхати до заправки. Так що ми запустили твій апарат, <laughs> щоб це для тебе не було шоком. Я кажу, дзвонив, дзвонив, блін, з самого утра, не можу дозвонитися. А він трошки стоїть так, що нам не під'їхати. Коротше, всім доброго ранку, колектив. Вже так дійшло до того, що <laughs> через прямий ефір треба звертатися до товариша, щоб він <laughs> приїхав або одігнав апарат, або самим треба одігнати. Коротше, постояв ніч, бачите, така ситуація трапилася непередбачувана. Або це ще, може, з вчорашнього дня потік задній міст. Що, попробуй трошки од'їхати. Не, не хоче, не хоче, боїться. Ну та що, може, може й хватить нам солярки, щоб не цей. Коротше, така машина. Думали од'їхати, ну не хоче. А я не знаю, як включатися. Так, всім привіт, колектив. Давайте тоді зробимо невеличкий огляд бізончика. І ще, щас. Та ти ж думав цей, щоб трактором удобно було під'їжджати до заправки, думав, щоб цей. Щоб трохи перегнати його якось. Я чорт знає, як там скорость включати. Масу виключи, пожалуйста, воно. От боронував учора Андрюха, як бачите, боронки цілі, вроді би, витримали <laughs> такий апарат. Зробив трошки калим. В общем, обкатку трактор пройшов. Одне тільки що, як показало в роботі, що трошки гуде задній міст. Ну, це питання часу. Андрюха трохи часу найде, розбере, а там буде видно. Може, там треба підвести зірочки чи не зірочки, там, в общем, щось там треба підрегулювати, виставити і буде воно працювати. Ну, а так трактор себе зарекомендував хорошо. Є, є, є чим гордитися. Техніка достойна для своїх цілей, вона, я думаю, що те, що треба. Запитуйте, може, кого що цікавить, покажу, розкажу, поки я тут. Така машина. Задня навіска у нас із Т сто п'ятдесят стоїть. Все тут нормально, все тут штатне заводське. Отак це все діло тут зварене, влаштоване. Сюди Андрюха хоче положити е, грузи. Тут трошки перепакує, верніше не перепакує, а переставить ці гідрошланги, поміняє їх місцями, на низ поставить. А сюди накладе пластин металевих або чугунних, не знаю, він казав, у нього вже є матеріал, щоб догрузити е, задню вісь, щоб була хоча б тут додаткова вага кілограмів п'ятсот, а може і більше. Ну, в общем, то вже він сам вирішить, як краще. Ну, а так машина достойна, я вам скажу. Питань, питань по ній немає. Тут ніде ні підтікань, нічого. Все чистеньке, сухеньке. Нормальна техніка. Я вам скажу, за ці гроші, які е, вона коштує, краще й не придумати. Так, салон.
Кабіна, як ви бачите, кейсовська тут, трошки теж ще її дошаманить треба. Ну, саме головне, що у ній пилюки немає. Працювати комфортно, сідушечка пілот від Рено. шістнадцять чи сімнадцять тисяч Андрюха на неї потратив. Так, розпределитель тут болгарський стоїть. Все під рукою, зручно. В общем, питань нема. Тут панель буде, кнопочок іще додавить, мабуть, якихось. Ну, верніше, як, тут вона є ця панель, просто ще тут можна що хоч понаставляти. Місця вистачає. Так. Ну та що, салон вполне комфортний. Працювати на ньому, ну, можна сказати, одне задоволення. В будь-якому випадку краще, ніж на М Т З. Однозначно. Що тихіше, що чистіше. Щас со временем кондюрчик поставив. Ну та що ж, будем, будем дивитися, спостерігати, так що підписуйтесь. Я вам покажу про цей трактор максимально багато. Бачите, навіть щіточки для <laughs> стекла немає, бо все фінанси, все фінанси. Так, що вам ще розказати тут цікавенько? Руль регулюється по вильоту, по висоті, без питань. Тут теж все так улаштовано. Коробка, хто питав, у мене з КАМАЗа тут стоїть. КАМАЗовська двигун ЯМЗ двісті тридцять вісім. Сюди ще Андрюха буде сідушечку ставити, щоб пасажирові трошки удобно було, бо тут сісти нема де. А час від часу буває таке, що там проїхатися треба, подивитися, як техніка працює. Одним словом, треба, щоб була сідушечка. Ну, так, непогана техніка. Мені подобається, я вам скажу. Мені подобається. Так, зараз підемо до класа, там десь прогрівається апарат мій. Тоже трошки порівняємо. Ну, от така машина, бачите. Машиняка. Бомба. Так, а ну, зараз, секунду. Так, я з вами. Похолодало конкретно, не знаю, дивлюся, там попереду сніг стоїть, дощ, морози, я не знаю. Народ каже, вже виїжджаємо кукурудзу сіять. Та кажу, куди ви, яка кукурудза? Це якась, якийсь жарт, мабуть. Ну, вологу закривають масово. Так, зараз колектив проберуся до своєї локації. Так, а це вже моя машина.
Ух, як холодно. Хана. Ну да, тут трошки в мене за рахунок оцих усіх речагів, наче й тісніше, ніж в Андрюхи в тракторі. Бачите, трошки місця. Ні, воно то все правильно, все ергономічно, ну все під рукою. Сьогодні виїжджаємо орать, новий пай, там чотири гектари. Треба його виорати, поки погода дає, перед дощами, перед снігами. Виоремо, потім воно трошки його примоче, присаде і буде нормально. Буде та ж сама ситуація, що е, оранка восени. Земля буде мати структуру, і я думаю, буде порядок. Так. Двигун скидає обороти. Він як прогрівається, він зразу дає десь та тисяч, мабуть, дві, а потім потихеньку-потихеньку скидає. Плужок на мазях. Подобається нам ця техніка, працює коректно, так що питань нема. Так, а де бізон? Бізон там стоїть, на парковці. Клюшечка ось вже на місці, блін, усадку трохи дало. Капець. Бачите, як вона гунула. Йо-майо. Хоч би не впала. Ужас. Що, колеги, роботи не початий край. Конкретно, зараз підемо, глянемо до сівалки. Тоже крутим, гайкуємо. Підшипники зараз треба поставити там нові, підібрати. Ось чоловік зараз. Зараз ми його це покажемо вам. Так.
Якщо я виїду ось сюди зараз по башню, по прямій, мені тоді направо треба буде повернути і проїхати.
Виїжджай. Угу. Да, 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 можна і так. Да.
Ну,
Ну що, розказуй, що там по подшипниках.
Та воно все нове, я Да.
Да? То не треба купляти?
Ні.
Хорошо. Болгарку треба подшипник купити, бо вона торохтить. Якби знати який, або взяти. Тобі треба зараз болгарка ця буде? Не треба вже? Так давай, може, в Лубни її візьму та на ремонт. Хай чоловік поміняв підшипник, бо вона, ну, просто поламається. Макіта, їй жалко, вона хороша болгарка. Так, заберу з собою. То що, кабель перебитий чи що?
А, щось це не тобі.
Так, купили ми отакі черв'ячки для сівалки. сімсот гривень один. Ну, це старенький, бачите, він поржавів. Я його, в общем, викидаю, вибраковка. Під заміну. Ми його навіть витягнути нормально не змогли, тому що воно там закисло, закипіло. А купили нові, будемо ставити. Ну і, в общем, отакі робочі моменти. Все порозкидувано, ну нічого, ми його соберемо, все буде нормально. Скоро-скоро, я думаю, неділька і сівалка буде. Там яка неділька, пару днів. Ну, вона буде повністю на мазях. От болгарка гаряча, то що подшипник гріється.
Оце таке колектив. Так що, бачите, у нас от такі робочі будні. Робота потихеньку у нас рухається. А ось ж покажу вам вали нові, ті, що купив. Бачите. Отаке качество, звісно, так собі. Не червона зірка, ну та які є, так і є. Тому що, як не круте, міндобриво будемо вносити е, і сухе, і рідке, то щоб нам не, ну просто нормально все його роз, цей, розподілити, треба, щоб були вали однакові, щоб не було такої фігні, як ото ми повикидали. Щоб чітко в кожний рядок сипалась та кількість, яка потрібна. Так, мазунчик у нас завантажений касом. Будемо, до речі, вносити кас перед дощем. Прямо перед дощем, а можливо і в дощ. Так, посівмат, все нормально. Миші вроді би не жруть. <laughs> Може, там буде видно. Так що так, колектив. Що? Що це? Отаких болтиків?
Та ну, я...
Скільки штук?
Даже.
Це з нержавейки ж, по-моєму.
Там мені на банку.
З десяток більше.
А возьми десяток.
Хорошо. Все, добре. Хорошо. Ну та що, будемо на телефоні, бо мені зараз треба. Тут, да? Овеску перегнав, все чітко продув її, да? Так. Що тут у нас по сої? Ярославчик приїде, забере сою. Вірніш, отходи від сої. Бачите, скільки одвіяно. Кажуть, блогери по двадцять дві тисячі продають посівмат. А скільки ж коштують половинки, якщо продати їх? Я не знаю, чо, чо половинки не нравляться. Все рівно воно все йде на переробку. Голову морочать просто. Мені кажеться, тут якась спекуляція є. Що половинки то підходять, то не підходять. Мені кажеться, вони підходять капітально, просто на них заробляють гроші. А? Що, кажи? Шайб великих? Давай, на образець. Зразок. Тоже знерже. Давай, так беру. Хорошо. Все, ну, друг що наберу тобі. Все, поки все, друг що на телефоні. Все, добре. Буду пекти на місто. Так. Половинки не підходять, бо вони е, окисляють. Болти. Хорошо. Окисляються. Ну все, бачите, я не знав, що за половинки така ситуація. Так, кукуруза в мене, мабуть, нагрілася вже. Вже лежить вона в мене тут хто зна скільки. Зараз поміряємо вологу. Кажу вологу. Температуру. шість і вісім. Ні, не нагрілася, але щось так туго йшло воно. Прям вообще туго-туго. Ну, дев'ять і чотири, ні, нормально. В общем, така робота, колектив. Так що потихеньку Помаленьку. Підтягуємо хвости. Зараз вам покажу, чим ми будемо закривати вологу. Ну, хто не бачив, може. А хто слідкує за каналом, той знає, який в нас апарат є. Такого нема ні в кого, тільки в мене і Майкла Джексона, блін. <laughs> Зараз вам покажу. Драпак називається. Драпак десять. Щас, сила. Так. Де воно? От така машина. Так, оце наш апарат. Оцим е- саморобним агрегатом ми будемо закривати вологу у нашому господарстві. Гектарів чотириста, мабуть, ми ним зробимо. Я думаю, він витримає. Колеса тут надіжні, москвичовські. В общем, сила села, одним словом. <laughs> Тут усе на поготові. Бачите, вже все стоїть. Тільки під'їхав, три точки підчепив і погнав. Да, шлейфову борону купимо, продам воно. Хайлюкса і куплю собі шлейфову борону. <laughs> Може й не хватить. Вони зараз такі дорогі всі, що хай Бог милує. Коротше, оця техніка робить класно. Ззаді чіпляємо два ряди цепка і вийде бомбезно. Так, Андрюхиний апарат скоро теж вийде в поле, ну, мабуть, йому треба трошки підремонтуватися. Андрюха, якщо дивишся, глянь, біда трохи случилась. Отака біда, потік задній міст. Я не пойму, чи від вібрації розкрутилися ці гайки, чи ці болти. Бачите? Е, чого цю борону не вчепили до бізона? Бо це його борона, а то моя борона. Це його трактор, а там мій трактор стоїть. Ну, що це його, ну, це його техніка. Що я буду нав'язувати людині своє железяче? Моя борона нічим не відрізняється від його. Так, бачите, такий у мене тут склад. Кабель треба новий взяти для автопілота мого. В общем, новий цей згорів юбана. На газоні проїхався другий водитель, спалив мені нахер повністю цей стартер. Коротше, трендець повний. Оце воно так. Я, я вам скажу так, якщо у вас одна людина прив'язана до техніки, да, закріплена, значить вона повинна на ній працювати і за неї відповідати. А якщо наїзники один за одним пересідають, техніка кончається, а мені потім це все діло треба ремонтувати. Це неправильний підхід у сільському господарстві. Є людина, вона знає, як він заводиться, як він там рушає, як у нього там оце все діло. От, і тоді буде порядок. А як так, як в мене вийшло, то тепер оце мінус три тисячі чи скільки там той стартер коштує. Вийшла мені по карману така поїздка другого водія. Просто ключ повернув, назад не, не відкинув. І воно собі крутило, шкреготало там щось. І похеру, блін. Цигарку закурив, поїхав. Все зашибісь, рубашка синя. Так, е- що тут іще цікавенького вам показати? Може, щось вас цікавить, то запитуйте, поки я тут танцюю біля цього тракторця. Бо зараз буду вже їхати в Лубни, треба купити запчастин, щоб все було чітко. Так, знизу нічого там не капає.
Та начебто ні. Начебто ні. Все, все нормальок. Так, давайте пару класних питань. Вічний міст потік. Ну, так сталося. Бери три і два кіловати. Е, да, там вже взяв. Хлопці, повірте мені, в мене стоїть махле на газоні. Махле, той, що самий модний, модніший, да? Дорогий, там вісім тисяч стоїть той стартер. Він не заводить. Він, верніше, він крутить єлі-єлі. Його єлі-єлі того газона, ну, ну, капець повний. Треба або два акумулятора ставити, або я не знаю, що йому робити. При тому, при всьому, що ми кругом поставили бошовські акумулятори, бошовські, що в тракторах, що в газонах. Це дорогі акумулятори. У мене в Тойоті даже, ну, теж так само бошовський стоїть. То цей, то у нас воно щось, я не, не пойму, чого воно у нас не працює так, як треба. І вже і стартер купили новий. Ну, стартер оцей крутив до останнього, поки хтось не забувся ключа откинуть. Спалили мені стартер, тепер прийдеться їхати купувати новий або на ремонт здавати цей. Так, звук трохи хрипить. Ну, вибачайте, колектив. Перепрошую, що хрипить, тут такий зв'язок. Так, де там мій клас? Поїхав вже в поле. Ага, попер. Клас вже погнав. Да, вже поїхав у поле. Хотів вам показати, як ми оремо нове поле. Ну, я думаю, вже всі, хто бачили, всі, хто хотів, то всі бачили. Так. Ну що, колектив, що вам іще розказати в двох словах про цей трактор? Хто собі такий захоче зробити, готовтеся, що по часу у вас піде десь років два, тому що поки постягуєте всі комплектуючі, всі оті запчастинки, мілочовки, це займе багато часу. Але по ціні він вийде вам набагато дешевше, чим купити е, такого класу трактор, навіть беушний, імпортний, готовий, набагато дешевше. І плюс ще один момент, що коли ви імпортний берете, старенький трактор, то готовтеся до ремонту. А ремонт стоїть на нього дуже-дуже великих грошей. В цьому випадку це бюджетний варіант, як я вже й говорив. Якщо нема грошей, поїхав щось там, не знаю, в магазині в місцевому, там, да, городському, перепросив, тобі запчастину дали, записали, вона не так дорого стоїть. Ну, до Ямза тут все є у наших магазинах. До Т сто п'ятдесят, тут, в принципі, нема нічого Т сто п'ятдесят, <laughs> тут взагалі нема нічого. Передній міст, задній міст, це теж не проблема, запчастини можна знайти на розборки, де завгодно. Можна в долг взяти, не питання. А от до імпортного ж трактора, звісно, це все стоїть великих грошей і треба зразу-зразу викидати їх. В общем, така от концепція. Бюджетна е, для невеликого господарства, та можна і для великого, доступна в ремонті. Е, що іще? Ну і просто прикольний трактор. От просто прикольний. Такого трактора в нашому районі нема ні в кого. Супер, супер. Хочеш зробити, береш, робиш. Ну, так, як подобається. Так, як душа бажає.
А ще Андрюха підчепить п'ятикорпусний плужок, у нього вже він стоїть, купив він для свого господарства новий плуг. Ну і не новий, беушний, але класний. Казав, що толково должен підійти для цього трактора. Тож ось підчепи, буде пробувати орати. Кстати, поки він тут стоїть, можна буде його зважити на ваговій. Якби ж Андрюха приїхав зараз, а я до нього не дозвонюсь, то ми б його б зважили б. Тільки відчепить прийдеться сцепку борін і зважимо трактор на ваговій. Якраз проходить по ширині, бо ми заміряли, то його тут ширина якраз чотенько-чотенько, до сантиметра. Ну та що, колектив, всім гарного робочого, продуктивного дня. А ми їдемо працювати далі. У нас сьогодні великий план на день. Всім добра, все буде Україна!